Життя. Сам один єси безсмертний, що створив і впорядкував людину, ми землі, землі створені, і бо так ти звелів мій сотворителю.
Приймає, тому що це милосердя. Людина віддає найцінніше, що в неї є. І саме тому, браті і сестри, ми знаємо, що вони дійсно зараз радіють за те, що ми з вами маємо можливість стояти тут, на українській землі, молитися українською мовою в українській церкві. Тому, щоб вони залишились в такому об'ємі, тому що війна – це велике зло, але з нами Бог, з нами правда, тому ми з вами знаємо, що перемога так чи інакше буде за нами, і будемо молитися і просити Господа про милосердя. Слава Україні!
Молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай.